Тема знущання та жорстокого поводження з тваринами цього року спричинила в місті багато галасу. Доходило навіть до збирання підписів та влаштування пікетів під міською радою. Вінниця розділилась на два табори. Одні підтримують позицію по зменшенню кількості безпритульних собачок, інші ті, кому цих собачок шкода. Тому напередодні Нового року влада міста підготувала проект програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин на території міста Вінниці. Розрахована програма на період з 2013 по 2020 рік. В її рамках наступного року в місті планується розпочати будівництво сучасного муніципального притулку для собак.
Планується збудувати у віддаленій частині міста сучасний муніципальний притулок для бездомних тварин. Він буде складатись з двох блоків, ви можете побачити на екрані, на 48 і 42 вольєрів, ветеринарної клініки та адміністративної будівлі. Щомісяця він зможе приймати близько 400 тварин. Відловлювати тварин будуть нетравматичними засобами і направлятимуть у притулок. Спочатку собака буде потрапляти в карантинну зону, де ветеринар оцінить стан здоров'я та за необхідністю надасть першу медичну допомогу. А інші працівники проведуть санітарну обробку та очистку від паразитів та комах.
На словах і на паперах все виглядає дуже добре і навіть відповідає європейським нормам, адже місто рухається в напрямку євроінтеграції. А от на ділі, що робити з таким пунктом, як евтаназія?
Притулки тварини можуть залишатись місяць. Протягом цього часу інформація про них буде розміщуватись на різних інформаційних ресурсах, в засобах масової інформації, на інтернет-ресурсах, для того, щоб знайти для них нових господарів. Після 30 днів перебування притулку до собак застосовується метод евтаназії як незатребуваних. Це дозволить муніципальному притулку бути готовим завжди до надходжень нових тварин.
Одним із безперечних плюсів нової програми є створення єдиного електронного реєстру собак, яку проводитимуть ветеринарні служби, притулки, приватні ветеринарні лікарі та кінологічні клуби.
До нього будуть вноситись і домашні тварини, і ті, яких взяли з притулку. Отже, кожен вінничанин, який має, який утримує собаку, зможе зареєструвати цю собаку. Якщо, наприклад, вона буде загублена, її можна буде знайти можна буде її господаря по тому методу, який буде визначений. Чи це буде татуювання, чи це буде мікрочіп, це вже буде визначатись в наступному, коли вже ми будемо реалізовувати цю ідею.
Захисники тварин погоджуються з необхідністю реєстрації тварин, але зазначають, що в новій програмі на гуманність закрили очі, адже не ми давали життя і не ми вправі його забирати, тому будуть готувати свої пропозиції та зміни до проекту.
Я намагалася, наскільки це можливо, уважно прочитати програму. І скажу відверто, так як я Одним з засновників притулку і фонду «Планета», то мені здалося, що з гуманністю і так далі тут ще до цього в програмі це ще до цього далеко. Але я все-таки думаю, що ми вам дамо письмові свої пропозиції.
Я считаю, что те моменты, которые прописаны в программе относительно эвтаназии животных, там 20 дней, с этой точки зрения недопустимы. Почему? Не мы давали жизнь животным, и мы не имеем права ее забирать. Сделать все то, чтобы животные были пристроены и своей смертью просто умирали, как люди уходят с этой жизни, приходя в эту жизнь. Значит, это наша задача. И эта задача разрешимая. Есть опыт заграничных различных служб и направлений в этом плане.
Досить гостро стоїть проблема в місті із пропагандою жорстокого поводження з тваринами та так званого догхантерства, яка чомусь не піднімається в проєкті нової програми.
В засобах масової інформації відбувається активне обговорення проблем жорстокого поводження з собаками. Ця тема і проблема для міста, для наших мешканців, для мене як мешканця міста, викликає значний громадський інтерес. Прояви жорстокості до собак знаходять підтримку в частині аудиторії, яка веде дискусію і в соціальних мережах, і на веб-сторінках наших засобів масової інформації, і в публічних дискусіях. На жаль, в проєкті програми ні словом не окреслено, що існує ця проблема.
З іншого ж боку, не можна ігнорувати й той факт, що за останні декілька років значно збільшилась кількість звернення до лікарів зі скаргами на укуси бродячими собаками. А як відомо, ліків від сказу на сьогодні не існує.
Відповідно, 10, 11, 12 рік. Кількість покусаних 1057, 941, 1099. Тільки за 13 днів грудня покусано 48 людей, із них 11 дітей. Діти 271, 258, 301. Призначено лікування 198, 147, 218 і 19 вже в цьому році, в цьому місяці. З них дітей 40, 26, 38 і двоє дітей вже призначено лікування за 13 днів цього місяця. Чому ми говоримо про покуси і сильно за це переживаємо? Ну, по-перше, це, безумовно, якась неприємність, це як мінімум. Друге, це якийсь страх, який викликає в людини, а тим більше в дитини. Сказ не просто, не мало, не багато, на 100% летальність, тобто смертність. 100%. Людина, яка захворіє на сказ, вона сама другій людині інфекцію не передає, а помирає.
Зазначимо, реалізація усіх заходів, які передбачені у проєкті програми, розрахована на 8 років. Збудувати притулок планується за наступні два. На ці потреби буде виділено кошти з державного, обласного та міського бюджетів у розмірі до 3,5 мільйонів гривень. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».